Сонячного літнього дня ми побачили поблизу пам'ятника Пресвятій Богородиці гурт надзвичайно красивих людей, частина з яких отримувала благословення на великі і добрі починання. Як з'ясувалося, це випускники херсонських шкіл, учні особливі сироти, що вирушають у доросле життя не поодинці, а за вірної та надійної підтримки. Цього року в нашому місті вшосте реалізовано акцію «Підготуй сироту до випускного балу». Червень виявив результати тривалої та кропіткої роботи, яку жіночий клуб «Ініціатива» розпочав іще минулого року.
Приємно, що сьогодні красота дітей ще вона поєдналася зі щирістю жіночого клубу «Ініціатива». Разом ми зробили прекрасну добру справу. Я думаю, що ця доброта, яка сьогодні притаманна кожній дитині-випускнику, вона проросте, і діти будуть мати не просто, знаєте, такий настрій до життя, вони будуть знати, що добро є на землі, і цим добром треба ділитися.
Ми сьогодні бажали цим дітям, щоб вони були добрими громадянами нашої держави, і віримо, що так і станеться по милості Божій і завдяки добрим людям, які їх опікують.
У день зворушливої зустрічі усіх учасників акції опікуни отримали подяки за самовідданість та дізналися про подробиці підготовки їх дітей до випускного балу. Знайомство тридцяти чотирьох сиріт з представницями клубу відбулося напередодні Дня Святого Миколая, а згодом кожний випускник став об'єктом турбот своєї доброї покровительки, яка подбала про найкращий одяг, взуття, зачіску, а для дівчат – прикраси, косметику і навіть манікюр.
Довольна очень. Я вообще даже о таком платье как бы никогда не мечтала.
У нас девочка маленькая, так что нашли маленькое платье самое. <laughs> Понравилось, и все. Девочка не капризная, так что глаза заблестели, когда одела платье. Все понятно было сразу, что это ее платье.
Многие как вот, вот я себе доченьку, там, э, сыночка, а я говорю, а я хочу внучку. <laughs> И вот так получилось, что Каролиночка, э, хорошая девочка такая, славненькая.
Каждый ребенок по-своему хорош. Это дитя такое нежное, такое славное, симпатичное. Мы с ней очень долго выбирали наряд, но выбрали наконец то, что она хотела. И надеемся, что ей дальше будет везти в жизни так, как ей повезло с этим нарядом. И с нами, надеюсь, да, Танюша?
Да.
И желаем ей счастья и успеха во всех ее начинаниях.
Варто відзначити, що сутність акції не тільки в забезпеченні бездоганного зовнішнього вигляду випускників. Юнаки та дівчата здобувають підтримку у багатьох інших справах, зокрема вступі до вищого навчального закладу та працевлаштуванні. Блискуча представниця інваспорту, відома далеко за межами України тенісистка Катерина Бабенко, мріє стати студенткою Херсонського національного технічного університету. Ця випускниця є давнім другом жіночого клубу «Ініціатива».
Я очень благодарна тем людям, которые придумали Такое мероприятие, помогать детям в первую очередь. И очень все на высшем уровне, мне очень все нравится.
Фінальним акордом акції став святковий вечір у вишуканому ресторані, де на героїв дійства очікували щедрі частування, доречна розважальна програма і навіть салют. І ще краще пізнавши одне одного, всі почувалися веселою і, головне, перспективною родиною, яка насправді є красивою і зовні, і в душі. Успішні жінки бажали своїм юним друзям бути справжніми людьми, добрими, щирими, вихованими, милосердними. Відчуваючи атмосферу непідробного щастя, нам дуже хотілося вірити, що буде саме так, а сьогоднішні випускники неодмінно повернуться у рідне місто переможцями і творцями найкращих світлих справ.